Чи може людина сили, відьма, будувати стосунки, перебувати у відносинах, у гарних відносинах? Чи все-таки вона повинна бути сама, бо це її карма? Давайте поговоримо на цю тему. Ці питання час від часу повторюються, і дуже цікаво послухати і почитати ваш досвід, хто в мене тут є з силою, дівчата, які мають силу, ті, які відьмують, скажімо так. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, своїми відносинами, як ви це бачите. Зараз дуже багато розповсюджується інформації про те, що типу відьма повинна бути сама і не може будувати ніякі відносини, і що з чоловіками в неї не буде складатися, бо він то буде спиватися, то буде ще щось робити, то зраджувати. Але я скажу, що це все просто повний бред. Якщо відьма дійсно не хоче будувати відносини, сама відчуває, що їй зараз не хочеться відносин, і їй комфортно самій, і це її власний усвідомлений вибір, тоді окей. Тоді так, це її шлях, і вона хоче бути сама, вона хоче присвятити свій час тільки ремеслу, тільки собі. У цьому випадку так. Якщо відьма, людина сили, хоче відносини, і вона намагається їх будувати, будує ті відносини, то притягати у своє життя людей, чоловіка, вона буде відносно тільки своїх власних вібрацій. Тобто те, що випромінює, те й притягує. І такі люди будуть з нею будувати ті відносини і будувати контакти. Пам'ятаємо завжди про баланс у Всесвіті, і він завжди існує, і він завжди вирівнюється, незалежно від нашого бажання внутрішнього. Тобто, якщо ми десь порушуємо баланс, так, то в іншій частині, в іншій сфері життя той баланс підправлять рівноважні сили, і все воно відновиться. Дуже важливо розуміти, що чоловік, який буде будувати відносини із людиною сили, із відьмою, наприклад, він повинен бути готовий до розвитку, до постійного розвитку, тому що людина сили, відьма, вона не залишається на одному рівні, вона постійно розвивається, і йому просто доведеться йти в розвиток, щоб відповідати тим енергіям, тим вібраціям, які випромінює відьма. Сили будуть постійно підштовхувати такого чоловіка до такої роботи над собою. Ось, і він буде розвиватися, якщо хоче з вами бути. Якщо він не хоче, тоді вам не